Доброго дня, вітаю.
Ну, власне, розглядали сьогодні багато різних питань ви на сесії міськ... обласної ради, перепрошую. Але давайте зосередимося на, на цьому безпосередньо. Чого ви вимагаєте саме законодавчої, законодавчого закріплення цієї заборони? Що таким чином буде врегульовано?
Поясню. Ну, дивіться, ми всі знаємо, що зараз Україна не на одному фронті воює. Окрім тієї гарячої війни, де хлопці, наші військовослужбовці в окопах захищають нашу країну. Крім цього, триває інформаційна війна. А я цю війну назвала би війною на духовному фронті, тому що вона є, напевно, не менш важливою, ніж усі решта проявів боротьби з російською агресією. От якщо у нас десь виявляють якогось колаборанта на фабриці, на підприємстві, серед суддів, серед, можливо, вищих ешелонів влади, ми чуємо такі випадки, так, включаються правоохоронні органи, людину якось перевіряють і відкривають кримінальні провадження. Але в той же час в наших реаліях зараз в Україні існує ціла структура, котра відверто пропагує російський, руський мир. Структура, котра відверто підпорядкована і управляється з держави-агресора. Я думаю, що вже нікого не потрібно переконувати в тому, що таких фактів є багато, що є свідчень багато, і кримінальних справ насправді поодиноких чи, можливо, більш масових, ну цим займаються правоохоронні органи. Але як структура вона продовжує діяти, крім того, вона продовжує, я би сказала, навіть набирати певної сили. Давайте згадаємо перші місяці військової агресії, перші місяці війни. Вони ж принишкли, ми не чули жодних повідомлень, не було реакції від священнослужителів Української православної церкви Московського патріархату. Потрібно було, щоб ми пережили шок Ірпеня, Бучі, і тоді ми вперше почули якісь від них реакцію і засудження. Але що таке засудження? Винесли портрет з кабінету Онуфрія. Ну, вибачте, так ми не поборемо ворога, а це ворог близький, внутрішній.
А от якщо це, тобто я от якраз питаюся про законодавче табуювання цієї організації. Чому саме це важливо? Можливо, можна це робити на рівні обласної там ради, наприклад, міста. Не можна. От втім, якраз і причина, що потрібно, аби законодавці це зробили. Тоді, з вашої точки зору, чому досі цього ще не зробили?
У Верховній Раді зареєстрований законопроект, який таку назву і має, про заборону діяльності Української православної церкви, тобто Московського патріархату. Чому його не винесли? Спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук наполягав на тому, що це буде створювати певну додаткову якусь ворожість поміж громадянами і українцями. Але я думаю, що це помилкове твердження. От дивіться, що ми бачимо після деокупації Ізюма. Ціла Ізюмська єпархія була, співпрацювала, допомагала окупантам. Я сьогодні на сесії озвучила дуже кричущий, дуже показовий випадок, який трапився на Хмельниччині. До мене звернулася громадянка, яка у себе в селі комунікувала з священнослужителем. Це було трапилося якраз тоді, коли оця багатотисячна хода паломників вийшла з Кам'янця-Подільського, пройшла містами, вулицями, селами нашої, нашої Хмельницької області і попрямувала до Почаївської лаври. Так ось в тому селі вони мали зупинку на перепочинок. І активістка, просто жінка, котрої, син котрої воює на фронті, запитала його, його думку стосовно приналежності до Московської церкви. Ви знаєте, що він відповів? Там просто дикий текст, тому що священнослужитель сказав, порівняв наших хлопців, які працюють, вибачте, за контрактом і їм платять гроші, значить, вони були названі кілерами, а не захисниками України. І от сьогодні я, в принципі, звернулася до Служби безпеки України надати належну оцінку і прореагувати на такий випадок. Тому що, якщо би, не дай Боже, на нашу е, хмельницьку землю ступила нога окупанта, як ви думаєте, на чиєму боці був би цей священник? І що він розказує бідним вірянам? Тому я наполягаю, що е, це мусить бути врегульовано законодавчо. Не мають повноважень е, селищні чи міські е, органи місцевого самоврядування, точно так само, як і обласна рада не може заборонити на своїй території діяльність е, окремо взятої церкви, окремо взятої структури. Так, ми пам'ятаємо, що держава поза справами церковними. Але тут питання національної безпеки. Тому нам потрібен закон. Тому сьогодні депутати Хмельницької обласної ради підтримали ініційоване фракцією «Європейська солідарність» звернення з проханням прийняти відповідний закон, закон у Верховній Раді. Крім того, ми просимо накласти санкції саме на керівників цієї церкви.
Мене просто цікавить ось таке питання. Можливо, зараз не працюю адвокатом абсолютно там Руслана Стефанчука чи когось із Верховної Ради, але Ми розуміємо, що рухаючись зараз в бік Європи, де свобода віросповідання – це теж один із таких ключових показників розвитку демократичного суспільства. І тут, мабуть, якась колізія виникає, з якою вони ще не здатні впоратися. З вашої точки зору, як її, власне, подолати, і чи має, ну, український законодавець і е, таку силу, і чи має українське суспільство право вимагати застосувати таку силу?
Немає ніякої колізії і зовсім немає наступу на свободу віросповідання. Є захист. Громадяни, віряни можуть спокійно молитися в церквах Православної церкви України, продовжувати бути поруч з Богом і в Бозі. Питання стоїть в тому, аби ми дали механізм якраз захисту від тих небезпек, які несуть, підтримуючи руський мір, священнослужителі. Я хочу навести приклад Сейму Латвії, які ухвалили за терміновою процедурою певне рішення, яким ем, від, відділили Латвійську православну церкву від Московського патріархату. Тобто вже є такі приклади, чому може це зробити Латвія і не може зробити Україна, український парламент, яка страждає від нападу Росії. Це не є незрозумілим. Більше того, є проблема юридична. Це теж ще один окремий фронт такий юридичного виміру. До мене звертаються громадяни, священники, які е, мали хоробрість і відповідальність, взяли на себе вийти з підпорядкування У П Ц і здійснити шляхом зборів вірян, підписання протоколів, подали документи до приєднання до Православної церкви України. І ось тут проблема от юридична в тому, що на Хмельниччині не працює ця державна реєстрація. Я подала депутатське звернення, запитання до голови військової обласної адміністрації, щоб мені пояснили, скільки, власне, державних дій вчинено по реєстрації релігійних організацій саме Православної церкви України. Я отримала цікаві цифри, якщо бажаєте, я їх озвучу.
Так, звісно.
От я сьогодні забрала відповідь на мій запит і повідомлено, що от за весь період від початку вторгнення двадцять четвертого лютого до двадцять дев'ятого серпня двадцять другого року за розпорядженнями начальника Хмельницької обласної військової адміністрації зареєстровано статути дев'яноста дев'яти релігійних громад П Ц У. Але, увага, Лише чотири чи п'ять статутів пройшли державну реєстрацію. Тобто, коли державний реєстратор вніс їх е, уже у державні реєстри, і вони можуть діяти з повнотою своїх юридичних прав. Адже е, ну, вони ж не... Навіть те, що є протоколи і є статути, не говорить про те, що це повноцінно діючі юридичні особи. Натомість попередні парафії, які були від Української православної церкви, вони зареєстровані. І тому по Мін'юсту керівники у нас залишаються священники Російської церкви. Тому я сьогодні зверталася до представників регіональної влади врегулювати це питання, тому що у нас немає жодного державного реєстратора, який би здійснював станом на серпень місяць і початок вересня, здійснював державну реєстрацію релігійних організацій, саме релігійних. Тут потрібен особливий доступ. Точно таку саму проблему мають наші сусіди на Тернопільщині. Тобто тут є, іде системна проблема з боку центральної влади, Міністерства юстиції, і чому вона не вирішується так довго, нам не зрозуміло. Тому ми вимагаємо активізації цих дій.
Ну так, схоже насправді на те, що відклали це у довгий ящик, коли ну абсолютно цього не потрібно робити, бо якщо ми говоримо про інформаційну боротьбу, про боротьбу на інформаційному фронті, то це теж частина, власне, нашої ідентичності і ідентичності наших ворогів, які, ну, ми бачили, ми бачили багато усього, і не тільки ті приклади, про які ви зараз якраз зазначили, але ви просто маєте приклади безпосередньо з Хмельниччини. По Україні кожен, напевно, із наших глядачів вже бачив подібне.
Абсолютно. Короткий приклад. Людей не пускають молитися в церкві. Вони мають всі оформлені документи, у них забрали ключі. Конфлікт, поліція. Що поліція перевіряє? Наявність документів. А по документах реєстрації немає. Звертаються за допомогою. Тому я дуже прошу і дуже сподіваюся, що і ес бе у свою частину по захисту нашої безпеки і виявленню колаборантів на Хмельниччині зробить, і Міністерство юстиції, і е, обласне управління спрацюють. Ми повинні працювати на цьому фронті також.